Різдвяна атмосфера вже в повітрі нагадує, що диво в світі є. А ви візьміть і в нього всі повірте, і віднайдіть у ньому щось своє, таке глибоке, чисте, аж прозоре, що огортає ковдрою немов. Які б нам доля не несла узори, ми в серці все ж знаходимо любов, що інколи ховається в глибини. Її знайти покваптеся мерщій. Для неї не шукайте ви причини, їй просто дайте квітнути в душі. Можливо, це і є те саме диво, яке властиве кожному із нас. Цей світ чекає, аби ми любили. Для цього дива настає вже час. Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі.
Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Збуваються всі ваші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством, усмішки бавляться янголята.
Нехай забудуться зло Образи, недобре слово тяжче за камінь.
Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краща стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством, усмішки бавляться янголята, з Новим роком і Рождеством.
Шановні наші артисти, а зараз для вас приємні сюрпризи солодощі від Машівської селищної ради Михайла Кононенка та Кононенко Фарм. Ваші оплески! Нехай все смакує, приносить чудовий настрій та щасливі емоції. Під бурхливі оплески наші артисти отримують подарунки! Дякуємо нашим спонсорам за увагу та підтримку талановитих дітей та дорослих Полтавщини та Донеччини.
І сьогодні хочемо сказати, щиро дякуємо всім нашим учасникам за ваше бажання дарувати людям чудовий настрій, не дивлячись на сьогоднішні складнощі у проведенні репетицій без світла. Щиро дякуємо батькам та учасникам художньої самодіяльності за нашу святкову оновлену сцену. І, звісно, сьогодні ми щиро вдячні вам за вашу невпинну підтримку і щедрість ваших сердець. Завдяки вам ми маємо можливість підтримати наших дорогих захисників. Нашими спільними зусиллями сьогодні було зібрано сорок шість тисяч триста гривень. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!